Чому мені зовсім не шкода росіян? Хоча вони такі ж самі люди. Але я не шкодую. Раз вони пішли війною, чому я маю їх тут шкодувати? І ще тому, що вони якісь такі сякі безхребетні, підкоряються отим своїм властям, не можуть слова проти них сказати. Ніяк не можу я їх шкодувати. Не Путін же ж воює з нами, з Україною, а люди, які йдуть за гроші, ті, що самі ж у бюджет віддали. І чому я маю тих росіян от шкодувати? Я бачу, що до них ідуть дуже погані то часи. І вже в економіці кризис завеликий. Людей переводять на чотириденний режим роботи. А далі ж буде тільки гірше. Прийде осінь. І хто зна, що робити будуть ті ж от люди, якщо вони зараз підкоряються отим міліціянтам, отим слугам Путіна, слугам влади, виконують закони. Якщо я правильно от розумію, у них є навіть таке, що штрафують за те, що збираєте гриби. Ну ціни вже які там стали. У нас великі. Але іще не можу я тут тих росіян от зрозуміти. Навіщо іти проти всього світу і якусь доказувати теорію своєї якоїсь исключительності, що ли?
Я розумію, кожен хоче бути кращим, але доказувати всім потрібно іншим шляхом. А в них виходить, що якщо живемо ми краще, а вони нам завидують, то виходить, стають на шлях, щоб ви, не щоб вони краще жити стали, а щоб ми стали жити гірше, ніж вони, і йдуть розвалити все. Оце така теорія у їхньої системи. Уничтожить усе. А там же ж є розумні люди, які можуть займатися. Візьміть ви, наприклад, місто, відокремте від влади і починайте будувати самі собі дорогу. Самі будуйте, не платіть налоги ті. І зразу набіжать і все почнуть робити. Бо влада без народу неможлива. Тому не шкодую я тих росіян. Якщо вони порушили закони, їм треба тільки здаватись. А вони ж будуть впиратися до останнього, розумієте? І головне, за що? За те, що платять гроші ті, що ти сам заплатив, тобі ж розподіл коштів йде інакше. А те, що ти як інвалід, то будеш все життя негодним, життя твоє розрушиться, то зовсім якось цим росіянам не доходить. От ми, от українці, ну нас з Кореєю і з Північному дружить ніяк ти не заставиш. Як тільки будеш щось на нас і наїжджати, то зразу ж ми виходимо на Майдан, доказуємо, що так не можна з нами то робити. А вас посилають воювати в іншу країну, ви йдете захищати що?
І треба захищати свої права, а не робити так, щоб комусь було гірше, ніж вам. Бо влада, вона така. Вибачайте мене, звичайно, з вами був дідусь Хохол. Оце я про те, що не шкодую я, готов, ненавиджу я тих от росіян, хоча багато там живе в Росії моїх друзів. Їм треба якось об'єднуватись, щось робити з цією владою, яка в них є. <coughs> З вами був дідусь Хохол. Підписуйтесь, будь ласка, коментуйте, ставте лайки, палець догори і бувайте здорові. Дякую вам за увагу.